Цікава пропозиція поступила у нас біля моря в місті Торрев'єха, Іспанія, для тих, хто хоче інвестувати в об'єкт і отримати більше десяти відсотків річних. Дві квартири за ціною одної. Заходимо в першу квартиру. При вході невеличкий салон, далі по коридору з правої сторони ванна кімната. Справа обладнана кухня, є всі необхідні меблі і техніка. І далі по коридору у нас спальня. Нормальна, повноцінна, з двохмісним ліжком. Крім цього, є невеличка тераса закритого типу. Тепер проходимо в другу квартиру. Піднімаємося на другий поверх. Тут у нас є салон, обладнаний телевізором, і є ліжко на другому поверсі. Також відкрита гарна тераса. Гарна кухня, також все обладнано, все готово до заселення. Далі у нас ванна кімната і спальня з двома ліжками. Ціна даної квартири сто п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот євро.